Поговоримо про заперечні речення та використання модальних дієслів must, mustn't, can, can't, and so on. Negative rules. We use can't or not allowed to to say that there is a rule not to do something. Ми використовуємо can't чи allowed to, not allowed to, I'm sorry, не дозволено, так, щоб сказати, що є правило, за яким ми не маємо щось робити. You can't smoke here. We are not allowed to use calculators in the exam. Ви не можете тут палити. Нам не дозволяють використовувати калькулятори на екзамені. We can also use must not, but usually only for explaining rules and in instructions. Ми також можемо використовувати mustn't, але зазвичай тільки для пояснення правил або в інструкціях. Remember, children, you mustn't ride your bikes on the grass. Пам'ятайте, діти, ви не маєте кататись на велосипедах по цій траві. These lights mustn't be used outdoors. Ці ліхтарі не мають бути використані на вулиці. To talk about negative rules in the past or future, we use be allowed to. Щоб сказати про заперечні правила в минулому чи майбутньому, ми використовуємо to be allowed to. Тобто в пасивній формі, так, можемо цю структуру використати. I wasn't allowed to do that when I was a child. Мені не дозволяли робити того, коли я була дитиною. We won't be allowed to check it until later. <clears throat> Нам не дозволяли перевіряти, поки не було, ну, бо не настав час пізніше. If there is no rule to say something is necessary, we use don't have to. Якщо <clears throat> є правило, чи немає правила, щоб сказати, що щось є необхідним, ми використовуємо don't have to. Не потрібно, так? Not mustn't. Тобто воно, якщо по відношенню потрібності, да, mustn't сильніше, це як правило, так? А ось don't have to, тобто не слід, не варто цього робити. Okay, let's compare some sentences for more understanding. You don't have to eat in here. You can eat outside if you prefer. Тобі не потрібно їсти тут, ти можеш їсти на вулиці, якщо тобі так подобається, бо ти надаєш перевагу. You have a choice, тобто є вибір. You mustn't eat in here. You don't have a choice. You have to eat somewhere else. Ти не повинен їсти тут. Ти тут не маєш вже вибору, ти маєш їсти десь ще. So you see the difference. Okay, so I wish you also good luck in using negative rules with modal verbs.